Так, кочерги нема, понятно чому. Так, автомобіль у нас двадцять третього року, фара у нас двадцятий рік. Видно, це все розбиралося. Капот у нас демонтований. Далі, далі. Давайте подивимося ось на ці речі. Як ви думаєте, це завод? Я вам скажу, це не завод. Є деформації. Видно, що знімався у нас електродвигун, це все розбиралося. І навіть по фарбі, якщо подивитися, воно відтінком сильно відрізняється. Окей, пішли далі. Фара у нас з цього боку. дев'ятнадцятий рік. Капот зміщений, тобто тут є зміщення. Е, ну, крило навіть не прикручене. Ось ось так. Далі, ось тут теж вон замазано все як-небудь герметосом. Ну, ось такий автомобіль. Тобто тут був удар. Це все перебиралося, знімалося, захисту відповідно немає. Там теж бачу по кронштейнах є зауваження. Ну, ось так. Автомобіль двадцять третього року. Ну, да, тут видно, що болти у нас крутилися. І це все у нас заліплено. Якщо так, тут він код в цьому місці. Палочки нема. Палочки нема. Так, а ну дивимося по цій стороні, що у нас крило. Ну, крило тут не демонтовувалось. Видно, що морда розбиралася, вона не в зазорі далеко. Фара паяна. Да, фара паяна права. Так, ну болт, да, також ця паяна фара. Тут швидше за все взагалі у нас геометрія не грає, в принципі, видно і по зазорах. Я думаю, ми огляд цього автомобіля вже завершили. Ось так.